Привіт! Android News Pro запускає великий конкурс. Приз буде чотири ліцензійних ключі на Windows десять версії Pro, Home, Home S L і Enterprise. Для того, щоб вам прийняти участь в цьому конкурсі, вам потрібно підписатися на канал Android News Pro на YouTube. Переходьте за посиланням і нажимайте кнопку підписатися. Друге, що вам потрібно, бути підписаним на сторінку ВКонтакті Android News Pro. Підписатися на цю сторінку, на цю сторінку ВКонтакті. Третє. Репостнути і лайкнути собі цей пост на стіну. Так, делаем репост. І також вам потрібно написати, яку, який ключ, на яку версію хочете виграти. Наприклад, я собі хочу виграти ключ на Pro версію. Я пишу Pro версія. І нажимаю поділитися. Лайк автоматично поставлено. Так. Вже написали в коментарі до запису, який хочете виграти ключ. Так, підсумки розіграшу будуть двадцятого серпня. Переможців буде чотири. Кожен отримує по одному із ключів із представленої версії. Так. І також буде відеозвіт із визначенням переможців. Буде це відеозвіт на цій сторінці. На цій сторінці він буде. І буду вибирати я цих переможців з допомогою додатку Random App. На цьому все. Бажаю вам успіху в конкурсі. Не забудьте лайкнути, підписатися. Це відео. Деталі умови цього конкурсу будуть під відео.